А мій батько <clears throat> родився у Калармані і був е, механік, офіцер-механік на один пароход, технічний пароход, що працював у Сулимі. І мама, і батько були українці. Е, моя е, бабуся називає, називалася, називалася е, Євтимія Тарасов. Ці гриби і е, е, вони такі. Вона називалася Лук'янов. Лук'янов. А румуни е, е, як е, зробили картинку, е, не клали Лук'янов, клали, е, клали Лук'ян, щоб було по-румунську. А ми у серці ми живемо, живемо як українці, не як румуни. У місті мали такі проблеми, щоб не були е, другі національності, тільки румуни. Тепер, тепер. А як були укра... е, ці е, комуністи, не могли говорити по, по дорозі по-українськи, бо чули, ти українець. Такі румуні. Е, е, самий найвеликий пам'ять для один поета, що я е, віддав до цих пор. Е, Магніфік. Магніфік. І був такий радий, що я побачив той пам'ять. Маю там, у Запорожжі, приятель, що казав нам, як, прийде, як буде, як кончиться війна, прийде до мене, я вам е, е, Я піду з вами до Хортиці. Вища моя мрія це буде, щоб побачив там, е, як у Хортиці. Бачу, який е, е, короткий е, фільм по Фейсбуці, як, як там є, а хочу побачити реально. <laughs> Да. І ми усі хочемо у, у, і у Канів, і у Хортиці. Жалко, дуже жалко. Ми кожен день сидимо у, по Фейсбуці, питаємося, як там, як буде, як є, як, хто помер, чого помер. І бачу там у штурмі у Україні, е, е, як е, цих воїники руські мають де спати, де їсти, мають. Ніхто не, їх не б'є, ніхто їх не е, гнає, ніхто. А я бачу по Фейсбуці один рус, е, руснак зарізав горло одного. Той фільм має <clears throat> сорок п'ять минут. Я не міг е, до кінця бачити той фільм. Війна не добра ні, нікому, не добра нікому. Я думаю, щоб я би був руснак. Не було мені добре, щоб прийняв картинку, щоб прийшов до війни. Бо я, як приймаю ту картинку, знаю, що я буду мертвий. Кларно. Щоб був закон, мирний закон, щоб питав його, чого? За що ти вбив? Чого? Ну, я буду дожидати. Маю сімдесят три і буду жити до ста, і буду дожидати, і буду.